Діво, радуйся! Благодатна Марія! Господь з тобою! Благословенна ти між жонами, і благословен плід утроби твоєї, бо ти породила спаса душа наша. Амінь. Церква не має основ святкувати земний день народження святих, бо їх День смерті на землі день народження на небесах. Виняток становлять двоє найбільших святих у церкві пречиста Діва Марія і святий Іван Хреститель. Ми святкуємо не тільки їхнє небесне, але й їхнє земне Різдво народження. Один з великих праздників, що стоїть на початку нашого церковного року, це праздник Різдва Пресвятої Богородиці. Це видно зі слів тропаря цього праздника, де він особливо радісний і важливий. Він радісний, бо цей день народження Божої Матері, владичиці, неба й землі. Він важливий, бо підкреслює велику правду святої віри про Богоматеринство Пречистої Діви Марії. На велике значення цього празника вказує і його велична назва в наших богослужебних книгах: Різдво Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Прісно Діви Марії. Різдво Пресвятої Богородиці святкувалося в Древній Церкві і святкувалося згідно тих передань, згідно тих апокрифів, які містили в собі ці оповіді життя Пресвятої Богородиці. Адже Святе письмо як. Джерело, з якого повчається християнин, воно не містить розповідей про життя Пресвятої Бородиці, тим паче про її Різдво. Ми маємо першу оповідь вже аж про благовіщення Пресвятої Богородиці, про народження від неї Спасителя світу. Отож, та розповідь з древніх віків зберігалася в святій церкві і передавалася. Як також джерело, яке не могло піддаватися якомусь сумніву, тому що апостол Павло чітко каже: браття, стійте і тримайтеся передань, які ми вам передали або словом, або передали устами. І ось дійсно це в середовищі церкви зберігалося як непохитне, як те, що не могло піддаватися ніякому сумніву, ніякому заперечності, як те, що було автентичним. Той апокриф, з якого Свята Церква черпає розповідь про Пресвяту Богородицю, називається в церкві Євангелієм Апостола Якова. Можливо, і апостол Яків не був його автором, але оскільки він був братом Господнім по плоті, що ми читаємо на сторінках Євангелії. Можливо, в тому середовищі, родинному якраз і зберігалися оповіді про те, як відбулося Різдво Пресвятої Богородиці. Оповідь є слідуюча: коли е, батьки Пресвятої Богородиці були вже в похилому віці і не мали дітей, то вони відчували велику наругу в народі. Кожен із нас, перенісши це на сьогоднішній день, може також собі дати чітку відповідь, наскільки. Ця наруга могла бути сильною тоді ще в середовищі безперечно, релігійному, в середовищі всеціло віруючому. Тим більше ми можемо уявити собі, наскільки гостро стояла ця річ в старому заповіті, наскільки гостро вона стояла в релігійному середовищі народу, з якого мав вийти Месія. Але е, батьки Пресвятої Богородиці Йоаким і Анна, вони. Все ціло вірили, що Господь змилосердиться над ними. Більше того, вони дали обітницю, що якщо в них народиться дитя, то вони віддадуть його на службу в храм. Є розповідь із життя Пресвятої Богородиці, як її батько, яким, щоб якби, поменшити. Те горе, яке скинулося на ньому в виді наруги, відійшов пустиню і там звершив піст, в якому дуже сильно молився, щоб Господь послав їм дитя. І було йому явлення ангела, який сказав, що йди, наруга з тебе знята. І вони, зачавши, народили Пресвяту Богородицю, яку пізніше віддали, ми знаємо, на служіння в храм. Для нас дуже повчальним і важливим є той момент, що батьки Йоаким і Анна ні на одну мить не закрали в своє серце почуття гремствування на того, що Господь їх чимось зневажив. Вони подібно до багатостраждального Іова із Старого Заповіту все ціло. Приймали те, що було послане їм, адже розуміли, що абсолютно нічого в світі не відбувається по випадковості і не відбувається без промислу Божого, або як пряма воля, тобто благословіння Боже, або як попущення Боже. І е, це свято в е, історії церкви вже загально війшло як святкування десь приблизно в IV столітті, бо є розповіді про те, що. Цариця Єлена, коли віднайшла хрест Спасителя, вона також важливу увагу придала цій події Різдва Пресвятої Богородиці. І в Єрусалимі було збудовано за її повелінням храм саме в честь Різдва Пресвятої Богородиці. Всі пісні співи якби починають богословське, догматичне твердження про те, що в цій події відбулося спасіння людства, адже Дійсно, це було звершення всіх старозаповітніх пророцтв і також було для нас явлення того, що милість Божа є настільки велика, що перед праведниками старозаповітніми Євакимом і Анною було також багато напевно сімей, але саме з їхнього коліна, з їхнього роду народилася мати Господа нашого Ісуса Христа. Різдво Божої Матері ознаменувало настання часу, коли почали виповнюватись великі і втішливі обіцянки Божі про спасіння роду людського від рабства диявола. Ця подія наблизила на землі благодатне царство Боже, царство істини, благочестя, чесноти і безсмертного життя. Матір першонародженого вважається християнами і всім їм по благодаті матір'ю. І милосердною заступницею, до якої вони постійно звертаються із синівською шаною, для нас, як повчання, має дійсно бути всеціле прийняття волі Божої, всеціле прийняття тих, можливо, якихось і тимчасових поневірянь, які послані для нашого ж блага, як люблячим батьком, нашим творцем Всевишнім. І в кінцевому результаті, як той. Багатостраждальний Іов е, отримав від Господа в декілька крат більші нагороди ті, які мав, так само і як батьки Йоаким і Анна одержали ту винагороду і зняття наруги із е, себе. Ну, тої наруги, яка по правді то сказати, не мала ніякого підґрунтя, тому що Господь в тому якби ще показав чудо те, що у віці Йоаким і Анна народили матір Господа нашого Ісуса. Христа. Різдво Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Преснодіви Марії святкується церквою як День Всесвітньої радості. У цей світлий день на рубежі Старого і Нового Завітів народилася преблагословенна Діва Марія, покликана від віку божественним промислом послужити таємниці втілення Бога Слова, стати матір'ю, Спасителя світу Господа нашого Ісуса Христа. Я всіх щиро вітаю із з тим величним святом. Нехай дійсно владичиця наша, Пресвята Богородиця в тих моментах трудних моментах нашого життя буде сприйнята нами як, як та заступниця, як та мати, яка, можливо, зачасту навіть більше зрозуміє нас, як наша рідна матір, і нехай її покров, її заступництво. Провадить нас на всіх дорогах, які будуть нас очікувати. Ороди діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти в жонах, і благословен плід утроби твоєї, бо ти породила спаса душ наших. Віруючі люди по всій землі гідно шанують піснями і похвалами ту, котра розсіяла у світі пітьму безблагодатності і принесла людству спасіння від вічної смерті. Іси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші як і ми прощаємо винуватцям нашим і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Впродовж всього існування громада Свято-Михайлівського кафедрального собору розписує його і впорядковує територію. 15 років тому розпочали з іконостасу та притвору. Сьогодні художники працюють над розписом віконниць. Щодень, заходячи до храму, ми бачимо роботу майстрів, і це благословенне місце набуває все більшої краси. Автором ідеї є художник Денис Белянський. Думаете, кипачалы распысывают. Вот. Образы, они, в общем-то, все каноничные. Храм — это такой организм, который за 2000 лет уже всем все понятно, где что размещено. Алтарная часть там посвящена Евхаристии. Во время Киевской Руси там изображалась оранта. Но с появлением высоких иконостасов практически там только изображается Евхаристия. Это вынесено сюда, в эту часть. Притвор изображается Страшный Суд, как правило, или на западной стене. В нашем случае притворе было изображено. Там, где э, окна изображаются святители, отцы церкви, вот то, чем мы сейчас занимаемся. Ну и так далее и тому подобное. Это можно долго рассказывать. В куполе Христос, вот, кол на колоннах обычно изображаются воины или мученики, это столпы православия так называемые. Ну и много орнаментов орнаментальной части, потому что понятие образа, иконы, иконы переводится как образ, происходит символическое, знаковое. То есть вот в орнаменте очень много знаков. В основном это крест, крестообразный символ, который есть в природе. Мы видим это в цветах, в человеческом теле. Во многом, то есть крест это, скажем так, центр природы. И в храме все возводится к тому, что мы идем к кресту, и крест это самый главный символ. Поэтому все подчинено этой концепции главной. Творці розпису підтримують традиції Київської Русі. Вони відрізняються від тих, які сьогодні в нас в основному є в храмах. Вчимо, вчимось і будемо вчитися. От. Ну, є дуже багато вже образців, тому що 2000 років. В принципі, якщо внимательно дивитися на ікону, ніж на те, що там якийсь усріднований образ, достатньо тако стилізований. В принципе, мы все равно видим какие-то человеческие черты характера, портретные. И мы можем угадать в том или ином цветом в общем, нужного нам образом. Но в православной иконе есть обязательные два правила. Должен быть круглый нимб, и икона должна быть подписана. Поэтому они получились такие, как получились. И мы еще это меняем, потому что это только, скажем так, первая прописка. Мы еще будем все это вместе заканчивать масляными красками, доводить до нужного результата будет все покрываться, защищаться. Ну, тут нужно сказать самое главное, что цветовое изобразительное решение, что мы хотим, собственно, сделать. Вот у нас есть главное сочетание это золото и сочетание всех остальных цветов к, по отношению к этому золоту. Потому что у нас изначально была заложена концепция, что у нас золото. Золото символизирует нетварный свет, так называемый креста. Вот так это, если люди там поинтересуются, они поймут, о чем это речь. Вот. А цвета выбираются очень просто. У нас есть наборы красок. Вот. Мы смотрим, что сюда больше подходит. Никто ничего нового не придумал. Бог создал основные цвета. Мы видим их на радуге. И все остальное ⁇ это сочетание этих цветов. На протяжении года меняются службы, праздники. И храм периодически становится то красным во время Пасхи, то зеленым во время зеленых праздников, то желтым то зеленым, то, ну, в общем, то белым, то синим. И вот мы когда рисуем, используем эти основные цвета. И получается очень красивая такая, как законченная симфония, что ли, всего вместе. Песнопения, службы росписей, э -э которые, собственно, тоже символизируют или иллюстрируют, получается, иллюстрируют эти песнопения. Трація псалмов, восхищення е, творенням Бога. Ну, слави в красках. Умозріння в красках, скажімо так. Умазріння в красках, молитва в красках. Віконниці почали розмальовувати в січні цього року. Цей процес тривало містки. Проте, вже можна бачити перші результати. Спеціалісти стверджують, храми розписують століттями. Перша група художників малює одну частину. Через 50 років інша група може почати роботу над іншою частиною. Творці критичні і вибагливі до своєї роботи, адже пишуть серцем і душею. Тут зображені святителі. Яков, брат Господень, перший єпископ. Про него очень много написано. Считается, что он первый творец литургии. Она была очень долгая по времени, такая насыщенная. Василий Великий, это святой, по-моему, пятого века, ее немножко упростил. Вот. То, что литургия на данный момент, это в литургии Василия Великого в основном читается. Иоанн Златоуст как бы завершил. Есть еще литургия Иоанна Златоуста. Также тут изображен Григорий Богослов, это друг и товарищ Василия Великого. В общем, это целая отдельная история, там несколько, получается, страниц, когда ты читаешь, это люди, которые создавали учение, церковное учение, собственно, православное. Также изображен Семен Богоприимец, это один из переводчиков, который, из 30 переводчиков, который переводил с еврейского на греческий язык Библию. И Григорий Палама, это тоже известный святитель, который Описал природу нетварного света Христа. Если мы на него смотрим, мы вспоминаем праздник преображения. Вот, то есть святители изображены. Поэтому они возле света, от них идет свет учения. И вот мы, когда смотрим на окна, тут три окна, мы вспоминаем обучение Христа. Собственно, все сводится к одному. В любой точке храма мы Христос в центре, то есть христологическая концепция. Художник Денис Белянський познайомився з отцем Богданом ще будучи студентом Київської художньої академії. Тоді вони разом із одногрупниками розмальовували невелику частину в куполі церкви. Зараз команда зібрана різнопланова і зовсім не за принципом, що головний диктує, а інші виконують. Дві ані художниці Житомира та Дніпропетровська, кожна привносить своє. Чому попали в майстерню? Бо коли ми прийшли до академії, у нас був вибір далі свого шляху, куди йти. У нас є більше п'яти майстерень: дві монументальні і декілька станкових, і чомусь, за якимись душевними потребами, мабуть, ми пішли до майстерні, яка спеціалізується на храмовій культурі та монументальному розписі, бо це якийсь Природні, мабуть, потяг, і тут важко пояснити, чому саме туди, бо там більше чого можна взяти для себе, більше чому навчитись, більше глибоко, ніж просто станковий живопис. Звичайно, в перспективі чогось хочеться робити щось більше, щось не знаю. Більш глобальне, але зараз е, мені цікаво те, що я зараз роблю, мені цікаво розвиватись. Е, я не планувала, що я буду спрацювати, не планувала це заздалегідь. Е, тому так е, трапилось і я цьому дуже рада. Ну, я сюди заходила, так, я ж тут навчалася. Я навчалася в Шномській художній школі. Потім я вступила до. Київської художньої школи дихаєша, її закінчила і потім вже пішла до академії. Ну і потім ми за нею на одному курсі, в одній групі вчимося, і так вийшло, що ми в одну майстерню потрапили. Ну, Ви знаєте, мені тут так добре, що я навіть не думала, що так може бути. Мені тут дуже подобається. А хто є першим критиком вашої роботи? Вчитель, ви самі чи родина? Чи чужі люди? Мабуть, я сама. Що стосується технології розпису, то вона є досить зручною, тому що малюють акриловими фарбами, які не вимагають часу для висихання. Фарби відносно йде небагато, але найбільше витрачається пензликів. Вони зношуються буквально за один день. Денис Белянський живе мистецтвом, як і його батько, а продовжує династію син Олександр. Сам же Денис мріє про послідовників і свою школу. Якщо придивитись на облачення щойно намальованих апостолів, хрестителів і ангелів, багато саме українського стилю. У нас все прикрашається, а краса в тому, що створив Бог. Бог то природа наголошує настоятель. Початок відновлення того великого, дуже красивого стилю. Іконопису, який був в нас в Київській Русі, у нас в Україні. Це важливо. Ми довго йшли до цього, це важко. Ви бачите, як скільки років. В храмі взагалі не проводилися ніякі внутрішні роботи. Ми чекали цієї миті, і ми маємо велику надію, що храм буде дуже красивий. Що завдяки нашим таким чудовим художникам ми зможемо показати житло області і Україні, що таке є велика красота. Виливання тої великої любові, духу, це ж це ж в кісточку виливається внутрішнє, те, що є у художників, вони це все викладають на полотно, викладають на стіни, як вони показують ту велику віру християнську віраже. Кожна кожне невеличкий сюжет, це є дуже великий заклик. Заклик до віри, заклик до зміни, заклик того, які показ того, які яка була віра, хто такі святі, чому вони такі були, що вони несли в цей світ, що є для нас православних християн, віра, що для нас православних християн є ікона. Як вона повинна нас надихати на віру і як ми повинні мінятися, це дуже важливо сьогодні. І тому в нас йдуть роботи, і тому ми радіємо від того, що можемо сьогодні, хоч не, швидко, але, хоч не швидко, повільно, але здійснювати нашу велику мрію громади. Розпис цього прекрасного храму. Настоятель собору і художники дякують меценатам, житомирянам за фінансову допомогу завдяки чому планується і розписується в розписі в комплексі і терпіння, і часу, і звичайно, матеріально. В художників є свої сім'ї і ну, їх треба годувати. Тому прошу вас, дорогі брати і сестри. Є можливість пожертвувати і увіковічити. Я не помилився, увіковічити себе. Чому? Тому що в храмі завжди проводиться молитва за всіх жертводавців, за благоукраситель святого храму цього. І щоб про, про вас тут, в цьому храмі, линула вічна молитва, поки цей храм буде, то ми можемо сьогодні. Пожертвувати кошти на певну частину розпису, і це буде молитва за цих жертводавців вічно в цьому храмі.